Вітаю вас у грі «Майстерня знань», де ви зможете легко підготуватися до НМТ. Ми пропонуємо вам три режими. Обирайте зручний для себе, покращуйте свої знання, оцінюйте свої шанси набрати високі бали. Розглянемо кожен режим. Двобій. Запрошуйте друга, змагайтеся, проводьте час весело та з користю. В параметрах обирайте предмет та клас, в шафі обирайте персонажа. Перемагайте, отримуйте нагороди та обмінюйте ігрову валюту в магазині на різні цікавинки. Аналізуйте свої помилки в історії. Для тих, хто любить таємниці, пропонуємо режим «Сюжет». На вас чекають цікаві завдання. Обирайте надійне спорядження персонажа та занурюйтесь в загадковий світ знань. Третій режим гри – симулятор НМТ. В ньому ви зможете пройти тестування з обраного вами предмету, оцінювати свої шанси на отримання гарних результатів. Формат запитань максимально наближений до реального тестування. До речі, ви зможете обрати час на проходження, переглядати свої помилки, знаходити пояснення та навіть ставити гру на паузу. Покращуйте свої знання разом з «Майстерня знань». Дякуємо за увагу. Бажаємо високих балів з НМТ.